День народження у пані Людмили Янукович. І ось її розповідь про те, як її привітала родина.
Як вас родина привітала? Скажіть, будь ласка.
Привітала, зателеф- зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй. А я на Турцію. А ти, — говорить, — працюй. Хорошо працюєш?" Говорю: "Батя, я стараюсь". Говорю: "Батя, я стараюсь".
Перша реакція на це у всіх однакова. Друга реакція така сама. На третій реакції у голові з'являється міліціонер у під'їзді, який під гітару співає «Вамбат, батяня, батяня, вамбат».
Вамбат, батяня, батяня, вамбат.
І аж на четвертий раз з'являється питання: що, серйозно? На день народження дружини так і спитав? Ну як ти?
Ну як ти?
А ви йому?
Кажу: "Нічого".
А він вам?
"Ну давай, — каже, — працюй".
А може, пан Янукович просто номером помилився? Може, він Азарову дзвонив, а випадково набрав дружину. Алло, привіт. Ну як ти?
Кажу: "Нічого".
Хорошо працюєш?
Говорю: "Батя, я стараюсь".
Ну давай, працюй. А я на Турцію. Щось у Миколи Яновича з голосом.